Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про риболовлю та кемпінг. Це канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми знаходимося на прекрасній карпатській річці в межах міста Івано-Франківська. І мова сьогодні піде про шкарпетки. Чому про шкарпетки? Це не звичайні шкарпетки, це шкарпетки мембрані від компанії Dexshell. Це шкарпетки, які допоможуть вам в любу непогоду зберегти ваші ноги в теплі та сухості, друзі. Якщо ви любите мандри, риболовлю та активний відпочинок, залишайтесь зі мною. Друзі, це не звичайні шкарпетки, це спорядження. Всередині них мембрана, яка дозволяє нозі дихати і не пропускає ніяку вологу, тобто ноги залишаються завжди сухими. Вони дуже важливі, якщо ви виїжджаєте на риболовлю або, наприклад, на природу, і у вас так сталося, що ви не можете перенести вашу пригоду на якийсь інший гарний період часу, гарну погоду, підходящі умови. І отут приходить вам на допомогу отакі от мембранні шкарпетки. Друзі, шкарпетки надзвичайно тонкі, але й щільні. Матеріал дуже приємний на дотик. Вони середньої довжини. І, в принципі, це не перші шкарпетки в моєму гардеробі, це вже, напевно, треті мембранні шкарпетки від компанії Dexshell. Якраз їх замовив і хотів би їх з вами познайомити. Друзі, за промокодом oleg33 ви зможете за посиланням замовити ці шкарпеточки з знижкою мінус 10%, тому скористайтесь нагодою. Так що, друзі, не зволікаємо, зараз візьмемо їх, вдягнемо і спробуємо в польових умовах. Недаремно ми на прекрасній карпатській річці, щоб спробувати, наскільки вони водопроникні чи взагалі водонепроникні. Я вже знаю наперед відповіді, чому. Тому що це не перші шкарпетки в моєму гардеробі, але все ж таки для того, щоб показати вам, для чистоти експерименту, спробуємо. Зараз візьму, вдіну їх на ножки, на крокси і зайдемо в річку Карпатську і спробуємо, чи вони все ж таки намокнуть. І ще залишилося ще вдіти одну, вони такі плотні, тягнуться в обидві сторони. Матеріал приємний на дотик. І вони розраховані на осінь, весну та літо, друзі. Так, підкотимо, друзі, штани, тому що вони в мене водопроникні.
Що, друзі, я відчуваю прохолоду, але я відчуваю, що ноги сухі. Це просто неймовірно. Ви, коли відчуєте це перший раз це відчуття, друзі, ви зрозумієте, що це космос і фантастика. Ви вділи легкі кросівки, вділи шкарпетки від компанії Dexshell, і ваші ноги завжди сухі, і завжди дихають, завжди в комфорті, друзі. Тому зверніть, будь ласка, увагу за промокодом oleg33 на сайті, за посиланням завжди зможете придбати ці шкарпетки зі знижкою 10%, друзі. Тому зверніть увагу, користайтеся такою пропозицією. З вами був канал Frankivsky Spiningist, риболовля та кемпінг. До зустрічі!